Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні зробимо коротесенький відеоогляд на хітяру двадцять четвертого року. Я думаю, що і в сезоні двадцять п'ятого ця пилка буде дуже популярною. Це ланцюгова акумуляторна пила від Procraft P K A тридцять вісім. Поїхали! Постачається дана пила в ось такій картонній коробці. І до комплекту не входить ні акумуляторна батарея, ні зарядний пристрій відповідно. Їх потрібно докуповувати окремо. Ну або ж ви можете використати акумуляторну батарею з іншого акумуляторного інструмента від торгової марки Procraft. Ну а до комплекту, звісно, входить сама акумуляторна ланцюгова пила, шина довжиною на тридцять п'ять сантиметрів, ланцюг з кроком на три восьмих дюйма і товщиною хвостовичка на один і один міліметр. Ну, це такий класичний ланцюг, який приміняється на акумуляторних або на електричних ланцюгових пилах. А, і ще і захисний чохол на шину. В принципі, все. З даною пилкою ви можете використовувати акумуляторну батарею на двадцять вольт від Procraft з ємністю від двох до восьми ампер годин. Ну і відповідно, чим більша ємність акумуляторної батареї буде, тим довше буде працювати пилка на одному заряді. До речі, без акумуляторної батареї із гарнітурою дана пила важить один і дев'ять кілограм. Ну а чим більше акумулятор, тим важча пила відповідно буде. Дана пилка, як і більшість сучасного акумуляторного інструменту від Procraft, оснащена брушлес мотором, тобто безщітковим двигуном, і це дуже круто, тому що їх майже не потрібно ніколи обслуговувати, ну і їхній ресурс набагато більше, ніж а, звичайних колекторних двигунів. Е, що ще хотів сказати, оснащена пилка автоматичним змазуванням ланцюга. Заливаєте оливу і можете працювати, в принципі, як і звичайна електрична або бензинова пилка. І також оснащена безключовим натягом ланцюга. Це дуже круто, тому що вам не потрібен ніякий інструмент. Так, з однієї сторони, можливо, не таке надійне буде кріплення, як на гайках, але це і не професійна пилка, а вона призначена для використання побутових умовах, тому Це навіть на краще. Вам не потрібні ніякі додаткові інструменти для того, щоб натягувати і е, фіксувати шину. Ви просто повернули один диск і зафіксували, натягнули ланцюг. І, до речі, тут система е, настільки продумана, що вам навіть не потрібно буде знати, як правильно відрегулювати натяг ланцюга. Він тут проводиться автоматично. Просто обертаєте цей диск до упору, ланцюг натягнувся рівно настільки, наскільки потрібно. І шина зафіксувалася. Все. Можете приступати до роботи, що ми, до речі, зараз і зробимо. Поїхали. Так, що там по заряду чотири. Погнали. Прикол даної пилки полягає в тому, що вона, ну, майже одноручна, хоча в неї є ось така ручка, є ось така ручка, як у класичної пилки, але її можна з легкістю тримати однією рукою. Можна сказати, що дана пилка може використовуватися арбористами, хоча у Procraft є спеціальна пила для арбористів, де акумулятор ось тут розміщується, тоді вона стає коротшою, там, сантиметрів на десять-п'ятнадцять, так? От, але цією пилою можна користуватися. До того ж, вона є абсолютно збалансованою, ну, принаймні, от чотириамперна акумуляторна батарея, вона повністю збалансована. От, легко її тримати однією рукою і керувати її. Ну, при цьому є захист, відповідно, з інерційним гальмом, що зупиняє пилку при віддачі, при ось такій різкій. Тому, в принципі, при роботі з нею не мало б бути ніяких проблем. Ну, давайте зараз що-небудь спробуємо розпиляти за допомогою цієї пили. І, до речі, побачимо, наскільки вистачить заряду акумуляторної батареї. Хоча я думаю, що ми навіть, ну, не будемо багато різати, навіть не зможемо її розрядити до кінця. Але все одно зараз спробуємо. Можна було зробити це однією рукою. О, це, ну, вологий клен пиляє, не бачу ніяких проблем. Отак. Так, ну от давайте спробуємо це. Що тут? Ну, судячи по шині, триста п'ятдесят, десь сантиметрів п'ятнадцять, думаю, є. Ріжемо.
Ріже. Не знаю, друзі, що це за дерево, можете написати в коментах. Якщо сильно не надавлювати, не душити її, то, в принципі, пиляє нормально. Ну, враховуйте, що це звичайний китайський ланцюг, ніякий не Орегон, от, не Щільовський, там, не Хускварновський і так далі. Тому на це теж потрібно робити поправочку. Якщо придбати сюди більш дорогий ланцюг, то буде показувати кращі результати. Так, натягуємо ланцюг, бо трошки підрозтягнувся. Так, ріжемо далі. Ну, такі спили робить. Я вважаю, що для такої пилочки це нормально. Олива подається, ланцюг змазується. Все добре. Так, давайте ще щось зріжемо. Давайте зараз спробуємо пилку дану як для обрізки гілок. Зімітуємо умови для неї такі, так? І обрізаю. Ну, з гілками якби справляється взагалі на ура. І отак, гілочки відлітають тільки так. Для розчистки отаких чагарників, для обрізки саду те, що треба. Що такий от варіантик попробуємо зараз. Такий варіантик іще. Давай, це буде. Ось таке коротеньке відео, друзі, вийшло про акумуляторну ланцюгову пилку P K A тридцять вісім від Procraft. Ви все бачили на власні очі, висновки можете зробити самі. Пилка доволі таки непогана, нічого надзвичайного, але нічого поганого не можу сказати. Ціна взагалі супер адекватна. До речі, у мене завжди в відео запитуєте про ціну, чому я не вказую, чому я не говорю про ціну. Ціна може змінюватися, а по посиланню, яке знаходиться в описі цього відео, переходьте, там завжди буде актуальна ціна на дану пилку. Ціна Дійсно адекватна і нормальна. Можете перейти по посиланню, ознайомитися, заодно подивитися, скільки коштує акумулятор, скільки коштує зарядний пристрій і прицінитися. Ви зрозумієте, що дана пилка коштує ну, реально дуже дешево для її характеристик. Характеристики непогані і ріже, як на мене, вона також непогано. На цьому відео все. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за те, що ставите свої вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, бережіть себе, слідкуйте за новинами. І до зустрічі в нових відео. Па-па.